У самому центрі Харкова розташувався чудовий, затишний, сучасний і водночас наповнений давніми традиціями ресторан «Авлабар». І я його продаю. В триповерховій будівлі ресторан «Авлабар» займає другий та третій поверх. Загальна площа ресторану сімсот метрів квадратних. Зараз на відео показую вам другий поверх, і е, це у нас загальний зал для невеликих заходів, сімейних вечер та ділових зустрічей в колоритному грузинському стилі, розташу-, розрахований на компанію до сімдесяти осіб. І зараз я вийшла на таку чудову терасу з видом на місто. Меблі, посуд, скатертинки, все, що ви бачите на відео, може залишитись за бажанням новим власником. Також зараз показую вам кабінет директора, переговорну та ще є кабінет бухгалтера. Також на кожному поверсі є свої санузли окремі. І зараз ми піднімаємося на третій поверх. Тут є чудова гардеробна, є невеликий зал для невеликих заходів на компанію до двадцяти чоловік та банкетний зал, який розрахований на сто сорок осіб. Як бачимо, ресторан в гарному стані і інтер'єр в класичному стилі, потужна система вентиляції, кондиціювання, є світло та звукова апаратура. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд, я знаю точно, цей об'єкт нерухомості не залишить вас байдужим.